Коліївщину згадуємо, згадуємо боротьбу за незалежність часів УНР, згадуємо УПА, згадуємо багато інших звитяжних сторінок. І також ми згадуємо, звичайно, митців, поетів, які творили культурний проект нашої нації. Це безсмертне Шевченкове слово, це слово Лесі Українки та багатьох інших видатних митців, які творили гуманітарний проект нації. Ви знаєте, крім того, існує ще народ, який реагує на кожну
Подіям до побиття студентів. Євромайдан.
Так мало правди, так багато кривди у тих краях, де змовами живуть, де падають старі трухляві ринви на голови і на голови плюють, де смушеві шапки шукають волі, свободи й честі стукають шаблі. Ми й досі чесні, і голодні, і голі, і невідомо, на якім щаблі ми душу розгубили. Засадили, тюремне око віддано не спить. Осінній шабаш набирає сили. З одним питанням: жити, а чи гнить? О світе мій, о мій святий народе, невже сусіда знову на горбу? Стою одна, як статуя свободи. Чи до свободи з нею я дійду?
Революцію творить вулиця чи в підвалах секретних служб? Революція змін супутниця чи майданчик для бід та згуб? То чи збудеться, чи не збудеться? Чи ремонт не зруйнує дім той на вулиці?
Щиты, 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 щиты и каски. Булыжник на щербатой мостовой. У маляра безумного три краски. Две смерти, а одна души живой. Царят покуда смерть и разрушение, нет места для душевных ран и мук. Чернее тьмы болото прегрешений, но палачу не скрыть кровавых рук. Кровь запеклась у жертв на белом теле, что ожили, смерть смертью поправ. В момент творения мир был черно-белый, жизнь ощути заря.
Та й синів на війну. Проводжали кохані коханих на битву. Посміхались сини, не журіться, верну, і шептала засмучена мати молитву. А війна не сестра і не пісня на біс, а війна злюща відьма, що зла, що не вмита. Вам обом серед куль перемогу приніс, рідна мати й Вкраїна вогнем оповита. Серед тисяч братів.
Билась за небо сусідня вершина, сховалась земля від людей. Всі сумніви знітила ніч горобина, буря остання іде. Тихо, не видно ні болю, ні смерті, притих перед бурею гвалт. До раю рабам усі двері відперті, кров'ю палає асфальт. Синій вогонь рубіконами сушить, тліють знамена вночі. Жовто-блакитним окроплені душі, чорним, червоним мечі. Чорним і червоним мечі. Дикий вогонь до кісток пробирає, ніколи ще так не горів. І де та секунда, коли до раю впустять нарешті рабів? Синій вогонь рубіконами суше, тліють знамена вночі. Жовто-блакитним окроплені душі, чорним і червоним мечі. Чорним і червоним
Там стовбичить один, останній з живих у пилюці, густий, неутомлений чорний дим з безсмертних вогнів революцій. У нього кулак завбільшки із Марс, він знає, хто ворог, хто наш. Не вірить верхів'я, що це все не фарс, що в груди схрестив патронташ. Хай дощ або сніг рубить з плеча, стоїть він всередині стрижень. Не зігне його ні плач, ні січа, ні слів, брехня із принижень. Століття стоїть, хоч кусає змія і труїть всі частки клітини. Радію, що з ним у нас спільне ім'я. Ім'я це народ України.
Слава Україні!